Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. На годиннику дев'ятнадцята п'ятдесят вісім, а це означає, що через дві хвилини стартує конструкторське бюро. Але перед тим я б хотів нагадати вам, що не забуваємо забирати бонус-коди. Кожнодневні бонус-коди впродовж п'яти днів в честь двадцять п'ятої річниці World of Tanks. Натискаємо на плитки або просто будь, е, із, е, WOT Express. Зараз я вставлю скріншотик бонус-коди для того, щоб ви могли активувати і забрати сьогоднішні плюшки. Це у якості нагадування. Тепер переходимо відповідно в гру, і там я вже поділюся думкою, кому варто купляти цей танчик, тому що двадцять п'ять тисяч екземплярів розлетяться дуже швидко, а от п'ятдесят тисяч, можливо, ще впродовж декількох годин вони будуть, а можливо, ще й до завтра продержаться, хто його знає, в залежності від того, який буде попит на цю машинку. Переходимо в гру, не забуваємо ставити вподобайки, підписуватись на канал і коментувати. І так, поїхали. І так, ми вже в грі, дев'ятнадцята п'ятдесят дев'ять. Поки ще не стартувало конструкторське бюро, я хочу розповісти, кому слід брати. До речі, треба на п'ятдесят шість Т П збільшити рівень, вже є досвід у мене, скільки ще залишилося. О, дев'ять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять. Кому слід купляти от конкретно КПЗшку. От дивіться, конструкторське бюро вже відкрилося, вже дивіться, машинки почали розгрібати. Дивіться, як вони розгрібаються, з якою швидкістю феноменальною просто. Перш за все, це людям, у яких дуже багато вільного досвіду. Є, якщо у вас мільйон вільного досвіду, що вам не потрібно всі ресурси вигрібати, ви можете купляти цю машинку, тому що вона дійсно непогана, нормальна машинка. Можете купляти. Або якщо у вас є, а, сто двадцять п'ять мільйонів срібла, що ви можете просто срібло злити і потім його фармити, а ви не трогатимете вільний досвід. Якщо, наприклад, у вас така сама ситуація, як у мене, що у мене є трішечки бонів, там одинадцять тисяч, трішечки срібла п'ятсот п'ятдесят мільйонів, трішечки, е, триста вісімдесят шість, е, тисяч, е, вільного досвіду, і вам, щоб зібрати от конкретно танк, от дивіться, давайте, триста вісімдесят чи скільки у мене там тисяч? Дивіться, є, дивіться, тридцять вісім, е, давайте бони, я всі заливаю, наприклад, одинадцять тисяч. Тут десять, ну от нам потрібно одинадцять, наприклад. От дивіться, шістдесят відсотків. Тепер мені треба фрагменти, от, наприклад, вибирати. Тут дивіться, кожна нація, по-моєму, по шістдесят чотири максимум. Ось дивіться, я тут шістдесят чотири, наприклад, вибрав, де ще я можу от Німеччину шістдесят чотири вибрати, а, де ще багато. Універсальні, в принципі, є, максимум двісті вісімдесят, ось універсальних кажуть. Дивіться, скільки треба всього потратити для того, щоб забрати лише один танк. А ви розумієте, що попереду ще будуть лінійки. Перша лінійка, яка вийде, це вже буквально в вересні, ось через місяць, це в нас британська колісна техніка. А, так, вкласти ресурси.
Так, скасувати, закрити. Коротше, народ, воно того не варте. Якщо у вас немає ста двадцяти п'яти мільйонів срібла або одного мільйона вільного досвіду, що ви не переводите, там не донатите, я б не рекомендував би брати ка пе зешку. Дивіться, з номером уже всі екземпляри закінчились, уже відкрився, от буквально, от скільки хвилин пройшло? Дві хвилини чи скільки? Дві хвилини пройшло, за дві хвилини Kampfpanzerів нуль сім P E з номером розібрали. Я так і думав, що це було, і більше того, не всі люди, які клацали одразу, вони забрали цю машину, тому що дуже великий поток, е, людей одночасно купляло її, там помилки викидало, ну це як завжди, це все зрозуміло. Ось бачите, перші двадцять п'ять тисяч гравців отримають машину з номером. Ну, вони вже, в принципі, отримали, тепер залишилися ка пе зешки прості. От наскільки вони довго протримаються, це ми ще подивимося впродовж відео, впродовж цих десяти-п'ятнадцяти хвилин, поки я його записую, ми, в принципі, подивимося, скільки вони протримаються. Сам танчик, я ж говорив уже, я пояснював, він непоганий, він реально хороший, в принципі, танк. Його можна взяти, але якщо у вас є ресурси. Тому що якщо ви зараз все позливаєте, а в мене є відчуття, народ, що десь через місяць, буквально впродовж місяця-двох, буде або торговий караван, або аукціон. А там можна буде за кожен вид ресурсів машину взяти. Тобто ви зараз, якщо така ситуація, як у мене зараз, позливаєте всі ресурси, бони, срібло і, е, вільний досвід, а потім не зможете ставки ставити на ті машини, які будуть на аукціоні. Ви розумієте? І, наприклад, замість того, що ви зараз Кампанзера одного заберете за всі бони, срібло і, е, вільний досвід, і ще й вкладете, е, креслення. От в чому прикол, ви ще й креслення потратите, які вам потрібні будуть для прокачування лінійки, для прискореного. Ви вкладете всі ресурси, і так би ви за вільний досвід на аукціоні щось взяли, за срібло взяли щось, і ще плюс до того, може б за бони підсобирали бон, там скільки у вас є, я не знаю, там двадцять-двадцять п'ять тисяч, в залежності від ситуації, в кого скільки. Ви б ще і тут поставили ставку і, можливо, б щось взяли. А так ви все зливаєте на один танк. Ну, я не кажу, якщо народ, я ж кажу, я не відговорюю нікого. Якщо ви хочете і вам це приносить задоволення, ця машинка, беріть однозначно. Є ресурси, беріть. Навіть якщо вони повністю витратите всі ресурси, ну ви дійсно хочете цю машину, беріть однозначно. От конкретно в стандартній комплектації пропозиції ще є. Якщо не хочете злити, а потім всі ресурси і залишитись тільки з однією машиною, то як вам сказати? Ну, я не можу рекомендувати в такому ви-, випадку, як у мене, брати цю машинку, народ. Я просто це довго обдумував, думаю, блін, може реально злити всі повністю ресурси. Мені вистачить, я, дивіться, навіть якщо сорок шість мільйонів, дивіться, сорок шість мільйонів, дивіться, триста дев'яносто тисяч, чи скільки в мене там, триста вісімдесят, да? тридцять вісім, сімдесят п'ять уже, давайте, одинадцять тисяч бон.
Аж телефон упав. Аж телефон упав від цього, від того, що я роблю. Не витримав. дев'яносто сім відсотків. І все, і кресленнями три ще відсотки. Дивіться, я зілью зараз всі е, ресурси і візьму один танк. Ну це абсурд. Якщо чесно, це абсурд. Конструкторське бюро — це для тих людей, які або донатять, що вони можуть конкретно е, мати у себе, або дуже багато грають, ну серйозно, що вільного досвіду у них є мільйон, що вони один ресурс злили і забрали один танк. Так можна. Або, наприклад, вони дуже багато фармлять, і у них є там триста мільйонів, там сто п'ятдесят, навіть сто двадцять п'ять нехай, що ви забираєте за один ресурс, отут я можу рекомендувати. У всіх інших випадках я б не рекомендував брати цю машинку, тому що занадто дорого хоче Wargaming. Вони зараз хочуть виманити максимально весь вільний досвід, золото, бони, креслення, що немало важливо, тому що, я ж кажу, лінієчки попереду як мінімум дві. Одна в вересні, одна після Нового року відразу. Буде прем-машина там в новорічних коробочках. До речі, завтра відосик буде по тайпу шістдесят третьому, так що не пропускайте, підписуйтеся на канал. Так що то такі справи. Пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цієї машини, на рахунок конструкторського бюро. Хто забрав машинку, також пишіть. І всім успіху, до наступних відео, народ. Дякую вам велике. Па-па.